Поєднувати красу та стиль із благодійністю – ідея не нова, проте зараз як ніколи на часі. Дизайнери, ювеліри, квіткарі навіть у вейт-лист шикувалися, аби потрапити на другий garage sale столичного готелю «Фермонт». Бо ж головна місія – допомога.
Нам, в принципі, подобається такий формат, коли ти можеш представити свій бренд і зробити благодійний внесок.
І благодійні внески цього разу спрямовуються у фонд Єлизавети Юрушевої та Олександра Скічка «Обираємо майбутнє разом» на закупівлю генераторів для регіонів, що постраждали від бойових дій.
Ми робимо абсолютно різнопланові заходи. Для моєї дружини ближче фешн-дизайн, для мене ближче там інші формати збору коштів, але всі вони направлені на допомогу чи то армії, чи то людям, які цього потребують.
У готелі радіють, що вдалося знайти формат приємної допомоги, який вже має відгук серед українців. Бо кожен на своєму місці має робити все можливе, щоб наближувати перемогу.